Промта-проти, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, що станеться в вашому житті найближчі хвилини. Думайте про себе, я про вас, сонечки. Дивляйтесь в мою групу Telegram, посилання в шапці профілю. Там ви будете мати дуже багато від мене інформації щодо того, як бути за езотеричними законами. І щасливою бути. Вісім жезлів. Ох, дівчаточки. Тут щось здійсниться якесь ваше бажання, Те, на яке ви могли дуже довго очікувати. А тут воно здійсниться. Причому це може у когось через вісім хвилин станеться. Так телеграм, там круто. І ви знаєте, як провіряється терпіння дівчат? У мене в неділю вихідний в групі. І хто доволяється в неділю, вони чекають, чекають, а там потік дівчата кидають, і вони не, до... не дочекаючи, поки понеділок буде, ханечка почне. Іх вчити і розуму їм давати, вставляти. Те, що мама не дала, вони виходять з групи. Тому дівчата, той, хто вміє чекати, завжди отримує найкраще. Старший аркан закохані. Є у вас кохання? Але є якийсь третій фактор, який заважає вам бути з цим коханням вам або йому. Це може бути що завгодно. Інша жінка, різні міста, можливо, він ще не вибрав, або ви не вибрали, не зробили вибір. Діти, батьки, алкоголь, наркотики і аркан смерть. Кажуть карти, що кінець вибору, людина, нарешті, яка потрібно була зробити вибір, вона визначилася. Так, Аркан Смерть. І вона їде до вас, дівчата. Чекайте. Я собі наростила вії, як вам, до речі, напишіть. Так, це вже прийняте рішення. Якщо на п'ять тірки мечів людина ще боролася сама собою, то це шість. Людина вже знає, прийняла рішення і їде до вас. Так, і. І що, що людина, до речі, їде з грошима. Тобто цей чоловік вміє заробляти гроші, він може сам себе забезпечити. Король чаш! Дівчата, пишіть ім'я, якщо ви хочете цього чоловіка. Ох, ох, так, так, так. речі, у когось це будуть дівчата, новий чоловік. Тобто все, ви вже до кохання, яке було минуле, ви вже поставили, тільки ви скажете, що кінець, я більше не хочу, то він з'явиться. А у когось саме це буде, це я навіть без карт вам кажу, у когось це буде чоловік з минулого. Я правильно кажу? Тут карти кажуть, так. Тут буде той, в кого ви могли вкладатися дуже сильно, король жезлів. і він тепер почне діяти. Так, хоча до цього ситуація висіла і нікуди не рухалася. Чому? Тому що людина ніяк не могла прийняти рішення. А взагалі, знаєте, що дві камічі про що говорить? Ну, це стосовно кохання, можливо, краще, що він визначався. Бо я би подумав би, прийшов, навіщо вам такий? І причому він визначався, дівчата, дуже довгий час він не міг прийняти рішення, цей чоловік. А тепер що? Він стояв на виборі шляху, але його подяволо дуже до вас тягнуло. Дівчата дай вас до нього. Ну тепер він їде до вас, як до імператриці. Або ви справді його дружина і дітей маєте спільних, або він вирішив, що ти ти, ти, тільки ти, ти, ти. Так, імператриця, він вирішив, що ви його жінка. Він віддає вам почесне місце, він до вас відноситься як до імператриці, він до вас хоче дітей, він готовий опікуватися вами, і він готовий одружитися на вас. А взагалі імператриця зустрічається чоловіком, вражі житті і знов вісім жельвів. Тому дуже скоро очікуйте. Тож, хто хоче колишнього, напишіть його ім'я, а хто хоче нового, напишіть Хочу нового. Так, тут карти кажуть, що він тут гроші заробляв. Молодець, правильно робив. І тепер він хоче з вами взяти шанс. Шанс, якому є енергія, що його дуже до вас сексуально тягне. Фічки мої, любі, амулети рулять по життю і вже змінюють життя багатьох дівчат. Тому. Що чекати? Досить сидіти і слухати розклади про те, коли якісь тотінки тарологи вас пожаліють і скажуть, ну що ж, О, такі ж вони чоловіки. Це ось про те, що ця тотінька, таролог сама так живе. І саме неприємне, вона і вам передає, бо ми з вами спілкуємось по енергополю. Тому. Знайте і відчувайте, що ви будете в майбутньому тією, чию енергію ви поглинаєте, а енергія ханочки і її групу телеграм це просто бальзам для вас, обіцяю. Пірем пум-пум. Що не зробиш заради вас?